Починаємо, так? Добрий вечір всім, хто цінує своє здоров'я, хто знає щось про Fitline, хто хотів би поцікавитися, як працює цей продукт, а також всі, хто під'єдналися до нашого вечірнього, такого, скажімо, вечору відгуків. Мене звати Оксана Щипчик, я сама зараз знаходжуся в Італії, а взагалі я з України, звичайно, я їжджу туди і сюди, але моя історія з Fitline почалася 3 роки назад, коли мені вирізали щитовидну залозу, і ось я стикнулася з таким явищем, як менопауза, і почала пити ці вітаміни для того, щоб краще себе почувати. І ці вітаміни перевернули все моє життя. Я втратила 15 кілограмів, які я набрала, я відновила свій життєвий тонус, в мене розмокталася щитовидна залоза, і я потім почала з цими вітамінами розбиратися, що це таке, чому воно так гарно функціонує. Мені зараз 58 років, і я повна життєвих сил, настрою, життєвого тонусу, чого бажаю також всім вам. І тому я не можу не ділитися своїми відгуками про цю чудову продукцію. Але сьогодні зібралися ще декілька людей, які би хотіли поділитися з вами результатами, які вони отримали на цій продукції, на продукції Fitline від компанії PM International, яка це німецька компанія. В Україні вона п'ятий рік розвивається, а в Італії, наприклад, вже 15 років, а компанії 30 років. І почнемо наші відгуки з людини, яка знаходиться в Великобританії. Звати її Ірина Журавська. Вона розкаже, як вона познайомилася з цими вітамінами і які зміни в неї на основі цих вітамінів. Будь ласка, Іринка.
Доброго вечора, доброго дня. У мене день, у вас вечір. Всім, хто нас слухає. Ти мене чуть, Оксана, не зробила журавльом, але це було би навіть і прекрасно, бо я би вже, може, <laughs> з крилами полетіла в Я сама з України, мені 54 роки, і я живу в Великобританії. Fitline взагалі, чому Fitline, чому не інші вітаміни? Тому що це просто якесь чудо вітаміни в моєму випадку. Оксана мене в ці вітаміни запросила, вона мені написала таке легеньке, скажімо, повідомлення на років, напевно, 2 тому, на яке я не то, що не зреагувала, а ще трошечки і там поговорила, що... Але потім, згадавши її і ці вітаміни, я зараз дуже-дуже дякую.
Так як Іринка поки що не може говорити, бо я так розумію, в неї щось з лінією. А такі ситуації, що в Англії це 6-та година, це ще робочий час і багато хто працює, тому такі ситуації. Але я надіюся, що пізніше вона повернеться і ми продовжимо. А зараз просимо поділитися своїм відгуком Івасечку Оксану. Вона також в Італії, як і я. Будь ласка, Оксанка, розкажи про себе і про те, що вітаміни Fitline зробили в твоєму житті.
Добрий вечір всім. Та мене звати Оксана, живу, працюю в Італії, мені 42 роки. І ну, про вітаміни Fitline дізналась від тебе, Оксанка. <laughs> Але ну, так як в мене так, до того в мене був досвід застосування інших БАДів, невеликий, там з іншою компанією. Ну, але так я не приділяла тому великого значення, що так особливих проблем великих зі здоров'ям не було на той момент. Як минулої року, 24-го, тобто, мені після застуди, залишився таке щось нове, залишився звук у вуху.
Вибачте, будь ласка, це у всіх такий звук перериває, чи тільки в мене перериває?
Синуситів. Я дуже панікувала,
У всіх.
Це всіх. Оксаночка, в тебе щось лінія дуже пропадає. Будь ласка, попробуй, може лінія в тебе поправиться.
Так.
Щось нічого не чути.
Оце робота така.
Алло.
Оксанка, вже зараз тебе чути добре.
Так, алло. А зараз?
Чути, так. Якщо щось, зараз добре чути.
Зараз чути добре? Я почну спочатку.
Добре, дякую.
Я почну спочатку, добре? Так мені 42 роки, я коротенько почну спочатку.
Добре, звичайно.
42 роки мені, я в Італії знаходжуся, живу, працюю. Від тебе я про Fitline узнала, зразу не сприймала, так? Ну, була шкода грошей, та й проблем особливих ще не було. Мені після сильної застуди і сильного закладення носу, синусита, залишився він у вусі, який мене дуже налякав. Не хотіла, щоб він, чоловік жартував до мене, казав, змирися, то вікове, ну, але я не хотіла змиритися, було страшно. То вирішила вже попробувати, не пошкодувала грошей, я зразу до тебе позвонила, ти пам'ятаєш, і я взяла базовий сет собі, коктейлі зранку і ввечері, підключила також каплі, омега-3, потім хардуе. Звичайно, я ще і пила достатню кількість води, я трошки руханку таку робила, невеличку, на 6 хвилин, 7 зранку, мушу таке додати, дійсно. І місяць мені той дзвін тримався, але після 3 тижнів, як я почала Fitline пити оцей базовий сет, я побачила, що мені він зник, бо я навіть зверталась до базового лікаря, до сімейного лікаря теж, але не спішила ще гормональні препарати, які він назначав приймати, щось не хотіла. Але бачила, що є результат, є. Подивувалася потім, як замітила по собі, що я так, ну, похуділа трошки, а так як я завжди хотіла і спласнути трохи на животі, на боках, я так себе помацала, дивлюсь, опа, щось трошки пропало, я на вагу, а там менше на пару кілограмчиків. І дуже приємно задоволена була. Зразу згадала твої слова, що воно дійсно настроює організм працювати таким чином, що все правильно починає працювати, і лишня вага, вона навіть іде, та, що була лишня, ті відкладення жиру лишнього.
А можна знати, скільки кілограм ти
Також ми пробували для моєї дочки, я давала вітамін.
Скільки кілограм ти втратила?
Так, тоді пішло 3-4 кілограми, так.
І через скільки часу?
Відразу, так. Десь до місяця часу. Так, до місяця часу.
Ого, до місяця часу. Супер, це базовий сет і хардуе, так?
Так. Угу. Так. Ну, також ми пробували для моєї дочки, в якої міопія, зір трошки посаджений, вона брала лютеїн за твоєю порадою теж, бо я так відгуки теж читала, хороші результати люди мають. І в неї хоча б не погіршився. Ми робили потім контроль, бо в такому віці підлітковому, я знаю, що і всі мені казали кругом, він <clears throat> зір, він Так погіршується зазвичай вже, якщо він трошки посаджений з кожним роком, а в неї хоча б він не погіршився, лишився на тому самому рівні, хоча навіть вона регулярно не брала його. Час від часу, коли ми згадували. Ось. А також чоловік був дуже задоволений, він зацікавився, каже, ну давай мені попробувати базовий сет, оцей коктейль. І він відчував, і я відчувала, до речі, теж енергію таку, що ввечері я ще мала енергію робити по дому роботи, без болю в ногах, бо в мене фізична робота важкувата є. Замучується так само і в чоловіка. І ми бачили просто результати. Він як з роботи приходив увечері, він прям відключався на дивані від замученості, а потім він все-таки вже в тому не мав потреби, і ми дивувалися цьому теж. Він чув ту енергію також. Вже і від нього колеги питалися і пробували на роботі, і також в мене на роботі. Колега моя теж замітила: Оксана, ти похудала, що таке? <laughs> І теж попробувала вже базовий сет, і в неї теж зрушилася вага, навіть вона хотіла, вже пішла вниз на вазі трошки. Так, тому ми задоволені дійсно.
Це дуже добре, тому що на базовому сеті вже людина може похудати. Чому? Тому що регулюється обмін речовин. І дякуємо тобі, Оксанка, дуже приємно було тебе чути і дуже тішуся за твої результати. Звичайно, добре, наукова рада завжди каже пропивати 3 місяці. Це відносно здорова людина, а якщо ми маємо якісь ще болячки, то додаємо ще додаткові продукти. Дякуємо тобі ще раз. А зараз попросимо дати свій відгук.
Так. І дякую.
Угу. Попросимо дати ще свій відгук Ірину Журавську з Англії. Так, включай, добре.
Ну і так як мені 54 роки і вже оцей гормональний збій, я ненавижу цього слова клімакс, <laughs> він нікуди від нього не дінешся, тому це була моя така основна проблема, від якої я шукала лікарство кругом. Я пила все, що можна тільки було випити, тільки хотіла навчитися справлятися з цим, і в мене нічого не виходило. Тому тоді я згадала про Оксану, на яку я згрішила, <laughs> що вона мене ще побезпокоїла мій спокій і спитала мене легесеньким питанням, як ти дивишся за собою, за своїм здоров'ям. І в мене там було дуже багато цього. А потім я думаю, Боже, треба до неї позвонити і попросити, щоб вона мені вислала ці вітаміни.
з України. І так коли я почула результат, буквально через 3 дні, я вже настільки хотіла бути здоровою, і щоб від мене відчепився оцей клімакс, що я була б вже не знаю, що їла, лиш би це сталося. Тому що в мене були такі симптоми, що ну, ти не можеш себе контролювати, ти головою, розумом розумієш, а тіло робить своє, і природа робить свої з тобою ті всі, як я кажу, реверанси. І коли я почала пити Fitline, я буквально на четвертий день, я думаю, Боже, не може бути. Ти мене почув. Це я не дякувала Фітлайнові, я дякувала Богові, що він мене почув і що я нарешті звернулася до Оксани, тому що я могла пити далі ці вітаміни, на які я там, я не знаю, що я пила, чи то були вітаміни, чи то були якісь гормональні таблетки, які там пачками п'єш, і вони... Тому що ці зразу почали працювати. Я почала спати, це було саме головне, тому що третя година це було відкривання очей і все. А тут зразу нервова система і все йшло шкереберть. Тому я тут з цими вітамінами вже з січня місяця. Дякую, дякую і ще раз дякую. І всім рекомендую, хто, знаєте, я вже казала своїй сестрі, якій я дала попити, яка довольна. І коли їй прийшов час, що треба купити, вона мені сказала, ні, то багато грошей я не заплачу. А я кажу, ти знаєш, а я краще не куплю собі того плаття за 100 тих євро чи за 5 тисяч гривень, а куплю собі ці вітаміни. Тому що я так мучилася, мені було так погано, що я ходила в лікарню, в мене були такі кровотечі, що в мене просто, ну, ви, якщо тут є хтось, хто за 50, то ви мене всі прекрасно розумієте, про що я говорю. Одна людина якось справляється з цим, а друга людина не знає, що робити. Ти панічно не можеш з собою справитися. Тому я вам від душі і від щирого серця всім, хто хоче поправити, бути здоровим, щасливим, посміхатися, просто візьміть і попробуйте цих трьохмісячний сет. Це не є хто в Україні, хто в Лондоні, просто попробуйте. І тоді ну, вам не треба буде, ви будете відгуки давати новим людям, розказувати так, як ми. Зразу кому ти тільки попробував, в тебе запрацювало. Так, мамі, подружці, всім треба, всіх треба забезпечити, всі пийте. Тому мама моя, наприклад, вона казала, я не буду це пити, бо я боюсь, що мені стане погано. Тобто від антибіотиків і від таблеток від тиску ти не боїшся, кажу, що тобі стане погано. А від вітамінів, від того, що організм твій получить силу, почне сіяти, очі стають чистішими, очі світяться, тому що В мене було, як я похудала? Я похудала на 6 кілограм за 3 місяці. Але я не похудала, я просто з мене зійшла вода. От таке в мене було відчуття, що я здулася. Що з мене зійшла вода, і з мене вичистилося 12-персна кишка, не буду казати, всі знають, як воно робиться. Я просто стала пуста зсередини. Мені стало легко і комфортно. Тобто тут всі бояться симптомів. Ой, там мені, там я буду сидіти в туалеті. Та ти дякуй Богу, що ти сидиш в тому туалеті. Тому що все, що сиділо всередині, отут все, що сиділо під грудьми, все вийшло, його нема. Отаке чудо робить сам організм, коли ми йому даємо силу. Коли імунітет працює правильно. І все. І таке чудо роблять ці вітаміни. Вони просто нам дають силу, а організм робить все сам. Так що запрошую всіх, попробуйте. Якщо ми можемо поміняти 5 плать і заплатити за них гроші, то краще походіть в одному, але попробуйте. І ви нічого, ви скажете дякую собі за шанс. Все, у мене все.
Точно, Ірочка, дуже дякую тобі за такі щирі, щирі відгуки. Скажи тільки, ти починала з базового сету плюс, наскільки я пам'ятаю, Hard Duo чи Generation? От нагадай.
Я спочатку пила базовий сет, коктейль і Restorate, і Харду десь ну, місяць, напевно. Потім я собі купила 50+, і вже Харду я продовжувала пити, поки я не показала відео в інтернеті, і ти не побачила, що я взагалі мішаю все в кучу, і Харду, і 50+, і ти мені написала, слухай, то не забагато. Ну, коротше, від цього ні... Оксана мені написала смс-ку, від цього не вмирають, але це забагато вже. І я тоді зрозуміла, що ну, 50+ це той самий Харду, тільки ну, краща, якби краща вже розробка цього продукту. І я зараз п'ю рано поможіть, базовий сет з 50+, і вечором Restorate. Плюс до того ще я тепер почала пити для похудання, щоб спалити жири, які в мене там по боках.
Топ-шейп, так?
Так. Я ще не професіонал, я такий, як ви, я забуваю назви, але в мене ще воно все по кольорах там <laughs> зелене, <laughs> розове, червоне, 50 плюс.
Точно. Та не обов'язково знати всі складники, Достатньо попробувати, побачити результат, і тоді ми вже не можемо мовчати. Правильно? Ми вже тоді починаємо говорити. Я, наприклад, на початку теж, я така була, я так розказувала, так бачу тебе і собі згадую себе. А зараз я теж, от це Power Cocktail, Generation, оце зранку ми маємо тільки отаких два пакетики докупи, і все. І все. І це вся база для людини, яка має 50+.
Дивіться,
І ми всі цвітемо.
я вам скажу, вибач, я просто, в мене зараз болить горло. І воно мене настільки боліло, і я почала пити в обід Зешульц. Я його просто там, ну, такими трошки завишеними дозами вже почала пити, і я сплю, в мене першить в горлі, але воно мені дає спати, я можу, ну, тут взагалі така якби епідемія якогось грипу ускладненого, чи так що я дуже вдячна. Я дуже вдячна, що я попала до вас і що я можу ще розказати комусь.
Дякуємо, Іринка. Ти скоро...
Так що, дівчата, не жалійте собі бути здоровими. Я вас всіх, хто тільки прийшов перший раз нас послухати, просто як рідних прошу, не жалійте собі бути здоровими. Ви будете приємно здивовані.
Так, дякуємо, Іринка, тобі за твій чудовий відгук. Дуже приємно чути, коли люди тобі дякують. Ти собі так потім думаєш, ну, не просто так ми розказуємо про це, а так, якщо людина собі п'є, ні з ким не ділиться, може ще одна людина собі покращить здоров'я і буде тішитися з нами. Дякуємо. І йдемо далі. У нас ще є одна красуня з Великобританії, Тетяна Тимів. Будь ласка, розкажи нам про свій відгук про ці вітаміни.
Усім доброго вечора. Дуже приємно всіх бачити, чути. Я про вітаміни Fitline чула вже дуже давно. Я ще проживала в Швеції, працювала там і проживала, звідти я ще чула про них. Але завжди так не вистачало то коштів, то часу, якось так призабула за них. Потім мене з цими вітамінками я побачила відео Іринки Журавської, цієї чудової людини, яка давала відгуки. І зразу їй подзвонила: Ірочка, так, я хочу цих вітамінок, я хочу їх попробувати, я чула дуже прекрасні відгуки про них, я хочу їх попробувати. І от з місяця березня, так, з березня місяця, Вже півтора місяця, як я вживаю ці чудо-вітаміни. Чудо, дійсно чудо, тому що у мене були дуже проблеми з шлунково-кишковим трактом. Мене тошнило від води. Я просто воду пила і мене тошнило. Що не з'їм, мене тошнить, желудок болить, чи підшлункова, бо і жовчним, і підшлункової проблеми. Я їх почала пити, ну, на протязі тижня в мене взагалі знялися болі, так десь колись боліло. Зараз то взагалі нема, ну, шлунком в мене проблем взагалі ніяких немає. Ну, хіба як з'їм щось таке, бо я любитель десь колись з'їсти чіпсів, солоденького чогось, і то на вечір, так вночі, 11 година, 12. То може такий бути чуть дискомфорт зразу, а на ранок взагалі так якби нічого не було. Що я вживаю з продуктів? З продуктів я вживаю майже усе. Я собі так стартанула, я все попробувала і все п'ю. Почала з павер-коктейлю Ресторейту. Зранку павер-коктейль, ввечері Ресторейт. В павер-коктейль я додаю Харду. Зразу, бо мені дуже важко просинатись кожного ранку було, дуже важко. Я його випиваю за півгодинки, все, я вже бадьора, я вже весела, йду на роботу, все супер. Також я вживаю Прошей Аміно, Монаген, Геленфіт, тому що в мене проблеми з хребтом, попереком, грижі є. І от хотіла замітити ще одне таке, коли я почала тільки пити, я ще Геленфіт не додала була, то в мене менші болі були в спині, набагато менші, ніж до того часу. Також самий любимий мій продукт, і це така вітамінна бомба, це The Schultz, Beauty і Activize. Це взагалі, це моя любов така, я його п'ю з насолодою. Я побачила від Beauty, як моя шкіра поліпшилась, волосся моє поліпшилося. Взагалі, ну, я в захваті від цих вітамінів. Також хочу замітити, це косметика. Косметика – це вау, це є вау-ефект, це просто ця сироватка, її наносиш, зразу таке пощіпування легеньке, таке холодок, і потім ти миттєво бачиш, як личко таке підтягується, воно таке робиться. Я такого ще, от я ніколи, в мене дуже чутлива шкіра, і я ще такої косметики, от що взяти, крем, і от зараз би навіть показала, скільки в мене стоїть косметики, дорогої, дорогої, бо я дуже багато було, бо чутлива шкіра заплатила. А я користуюсь суто цим сироваткою цією і кремчиком.
Задоволена дуже ним. Я навіть сьогодні сторіс створила такий захваті, як я радію цим кремом і сироваткою. Також я ще почала, тому що набрала ваги, почала марафон Stop Shape з цим новим продуктом, який тепер вийшов. Зразу я його як почала пити, це було щось. Я їсти хотіла. Я так їсти хотіла, що це капець. Це пару днів, я думаю, капець, все. Значить, щось не то, чого це в мене, чого я їсти від нього хочу. Потім буквально десь на третій, четвертий день все, пропадає, ти його п'єш за 2 години до їди. Красота, це було... От я його тепер зранку забула випити, тільки що прийшла, голодна, поки підключалася, випила його, я зараз не хочу їсти. І я в захваті, я дуже задоволена цими продуктами, цими вітамінками, я б їх вже ні на що не проміняла. У мене також в шафі стоять інші вітаміни, які я ще до цього пила, ну вони дії ніякої не було. Колагену стільки накупляла, бо в мене волосся теж дуже січеться, це також все стоїть, я суто їх п'ю. І дуже задоволена, і всім, всім раджу попробувати, спробувати. Це не є такі вже космічні гроші, як було вдома в Україні, бо я їхала додому ще до того, як пила вітаміни. Я на лікарства і на обстеження, на лікарства я дуже велику кількість грошей віддала. І отак подумаючи, ну, віддаєш, купляєш то, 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 і воно не допомагає, воно, ну, ефекту ніякого. А тут ти заплатив, почав з цього, хоч почати. І попробувати почати, і тоді будете бачити реакцію, ну, як організм реагує на це все, і яка користь є від цього. Тому я всім раджу, це дуже хороші вітаміни. Все.
О, включився мікрофон. Дякуємо тобі, Танюшка. Дякуємо, що ти так щиро поділилася. І дуже ми радіємо, тому що кожна людина, коли починає пити наші чудові фітлайновські вітаміни, обов'язково має результати. Хтось швидше, хтось пізніше. Перше, що робиться, це відновлюється кишково-шлунковий тракт, людина починає краще спати, людина починає відчувати набагато більше енергії, а потім кожен має якісь свої результати. І ми деколи навіть не знаємо, що буде, тому що вітаміни, не вітаміни нас лікують, це не лікарства. Вітаміни дають організму ресурс, а вже наш організм Він потім реагує, і здоровий організм стає тоді, коли він має весь ресурс, 100% ресурсу. Тому, якщо ще хтось хоче дати свій відгук, будь ласка, ми дуже будемо раді. Ми постараємося кожної п'ятниці робити такі відгуки. Ви підключайтеся, якщо вам цікаво, запрошуйте і своїх друзів, хто хоче під'єднатися до чату по відгуках, також зверніться до тієї людини, яка запросила вас сьогодні на цей вечір відгуків. Всім дуже вдячні і бувайте здорові!
Дуже.